Ми за це не платимо. Ми не платимо.
Що це за казкові умови від Голландії?
Просто сміюся.
Да.
Ой, <laughs> вони дребезжать неймовірно. Зняли на шафі дверцята.
Ого, ти смієшся! Це просто бомба!
Дуже зручно. Вони дуже сильно ображаються, коли ти їм відмовляєш. Вей.
Я такого ще не бачила.
Сало. В Нідерландах мені це не подобається, от чесно.
Привіт!
Привіт, привіт!
Привіт! Можна сюди до вас?
Звісно, можна.
Привіт, я Соня.
Я Іра, приємно.
Дуже, дуже приємно, дуже приємно, Ірочка.
Привіт-привіт! Мене звати Ірина, я мама п'ятирічної донечки. За професією я флорист, я з Києва. На даний момент проживаю в Нідерландах.
Ірочка, ну покажи, як ви тут живете.
Так, почнемо із прям мого улюбленого місця. Це моя вітальня.
Так.
Я також можу сказати, що це кухня-студіо. До цього ми сюди переїхали сьогодні, до речі, 2 місяці, як ми тут живемо. А до цього ми жили на локації, в нас була просто кімнатка.
Так.
Темна, дуже незручна. І тоді ми сюди приїжджаємо, і це наша вітальня.
Слухай, круто.
Тут я можу читати книги, медитувати. Коротше, це наше улюблене місце.
Клас.
<laughs>
Слухай, і меблі, і все так затишно. Дуже затишно.
Так.
І світло. Ти подивись, скільки світла, і тут вікна.
Дуже.
Так, холодильник бачу.
Морозильну камеру ми докупляли, тому що оце все, це в нас холодильник.
Ага. Ага, це все холодильник. А, до речі, я хотіла тебе спитати, це меблі ви купували?
Так. Ні, ми коли заїхали, все тут було, абсолютно все.
То все було. Круто. І стіл, да?
Ці столи, дивани, стільці, посуд увесь, ну, коротше, все абсолютно нам надають.
Так. Угу.
В деяких там будиночках є різниця, тобто комусь щось може більше, комусь менше, а так, в принципі, муніципалітет це все нам надає.
Клас. Так, кухню бачу.
Кухня, посуд. Посуд, до речі, також весь нам надавали. Всі каструлі, всі сковорідки, весь-весь-весь посуд.
Серйозно? Угу.
Ну, окрім того, що я там собі, може, десь щось захотілося мені докупити. Тобто моя мультиварка, яка приїхала зі мною з Києва.
Києва.
<laughs> Одне єдине, що ми тут докупляли, це кавоварка.
Клас.
Я каву обожнюю, і ми сюди приїхали, я одразу на маркетплейсі знайшла.
Коштувала вона, здається, 50 євро. Тут у нас кімната Єви.
Дитяча.
Да.
Тут дитяча.
Лептоп наш улюблений. <laughs> Єва на ньому, до речі, вчить мову.
Так.
Там якісь вона вчить, да, така розвивашка.
Ага. Короче, це розвивалка. Ага.
Будиночок.
Так.
Про цей будиночок вона мріяла, ми жили на тій локації.
Ага.
Вона: мамочка, ми дуже багато, ми залишили майже всі іграшки в Києві, коли уїжджали.
Вдома в Києві, да.
Так. Тобто все наше життя влізло в нашу одну машину.
Це є ліжечко, так? Вона тут спить.
Так, це її ліжечко, спальня кімната.
Це, напевно, твоя спальня, так. Це твоя спальня, боже, таке велике ліжко.
Так. <laughs> Так, гардероб.
Слухай, ну і гардероб, куди ж без нього?
Момент, який мені дуже не подобається. Ми зняли шафу через те, що чи зняли шафу, зняли на шафі дверцята із-за того, що я навіть коли сижу там на дивані і сміюся, просто сміюся, вони дребезжать неймовірно.
Да. Ого, ти смієшся, що аж шафа трепетить.
Я наче не сильно сміюся, але ну, от вони настільки погано установлені. Тому в Нідерландах мені це не подобається, от чесно.
А. Які тут умови оренди цього будиночку? От конкретно для твоєї родини?
На даний момент ми нічого не платимо, але ну, я наскільки знаю, слідкую за законодавством, за якимись новинками.
Так. Так.
На даний момент з'явився такий законопроект, що буде оплачуватися оренда, здається, 100 чи 150 євро на місяць. Це тільки ті, хто працюють.
На місяць?
Якщо це не працююча родина, не працююча сім'я, то ніхто нічого не буде платити.
Угу, ясно.
Є ще такі локації, де з харчуванням, то там і за харчування будуть платити. На даний момент всі локації безкоштовні.
Ну тут же ж є обслуговування цього будинку, є комуналка, є щось пов'язане з сміттям.
Тут також безкоштовно.
Ви за це взагалі не
Ми за це не платимо на даний момент нічого.
Слухай. Ну, у вас же ж, я, до речі, вбиральня ж тут теж є, так?
Але так, ванна, туалет у нас також є.
Ванна, і, ну, тобто це каналізація, ну, типа каналізація, всі діла, да?
Ну, не ванна, душова. Так. Да. Але ми за це...
Слухай, ну повноцінна, так, повноцінна ванна кімната. І ви не платите за це.
Ні, ми нічого на даний момент не платимо.
Що це за казкові умови від Голландії?
Ой, дуже класні умови, дуже класне відношення і дуже приємні люди.
А як ти знайшла це місце взагалі?
Перш за все, всі, хто приїжджає до Нідерландів, на даний момент уже всі локації, всі ці розподільчі центри закриті.
Так.
Але коли люди приїжджають до Нідерландів, вони приїжджають зразу в місто Утрехт, там розподільчий центр, і тоді звідти вже людей перенаправляють.
Угу.
Немає такого, що я хочу жити тільки в Амстердамі.
Так.
Всі локації забиті просто під зав'язку. І на даний момент Утрехт також закритий. Тобто можуть прийняти тільки тих людей на житло із мам із дітками неповнолітніми, там, інвалідів і вразливі верстви населення.
З дітками так. Ага.
Їх приймають і їх якось іще кудись підселяють. Всі інші мають самі собі шукати житло.
Угу.
Про соціальну допомогу, яку надають Нідерланди зараз українцям. А що саме? Які зараз є соціальні програми?
Ми отримуємо виплати на проживання. Ми з Євою отримуємо 475 євро. Тобто точно я не пам'ятаю, от прям по цифрах. Мені 200 з чимось євро, Єві 190 з чимось євро. І вони поділяються. Дорослому 65 євро на одяг, дитині, здається, 45 євро на одяг, все остальне на прожиток, на харчування, на все інше.
Ми йдемо в супермаркет, будемо купувати продуктовий кошик. У нас з вами є 50 євро. Подивимось, що можна на 50 євро купити в голландському супермаркеті.
Я вибираю по акціях. Я дивлюся, зачасту я дивлюся деякі акції перед тим, як іти купувати.
Слухай, а як, стоп, а як ти знаєш, які акції?
У мене є додаток. Це все бачу, де які є фішечки, які є знижечки.
Знижечки. Боже, і що, вона смачна чи вона не резинова?
Вона неймовірно смачна. Зараз покажу, яку краще.
Боже, от я хочу таку.
Вона дуже смачна. Ось.
Так.
Ота, оця, да, ту можна брати.
Оця?
Теж дуже смачна.
Голубіка 3 євро. Все, бери.
Огірки. Нам треба огірочки.
Огірки – це моя любов. Пішли.
<laughs> Ми купили спеціально насіння, того що Єва колись: мама, а коли будуть вже нормальні огірки?
Так.
<laughs> Кажу, їх не буде. Тут тільки такі.
Вау, слухай, а ну йди сюди.
Два. Дві.
Я такого ще не бачила.
Ні, а це нідерландська, ну, я знаю.
Прикинь, набір.
Тут повністю йде набір будь-якого блюда. От, наприклад, я не знаю, як варити борщ. Я оце беру, тут написана інструкція, тут повністю готові продукти, навіть порізані.
О,
Просто вкинув і приготував.
це просто бомба.
Дуже зручно.
Це реально томатне різотто, воно там все є.
Воно все готове, просто, я ж кажу, його скинув докупи і приготував.
Все готове. Брокколі суп. Прикинь. Огірки.
Взяли, Єва взяла.
Єва, ти вибрала огірки? Так, два. І що? І тут воно, бачиш, вони всі в цьому.
0,85. Оці не смачні, вони дубові. А оці, вони набагато смачніші.
Дорогі і не смачні, а оці дешевші і смачніші.
Да, да.
Ну, супер, ми взяли.
Банани.
Банани, а ну пішли за бананами.
Банани ми їмо постійно.
А вони вже зважені, да?
Да, це євро 55.
Євро 55, оце погнали далі.
Помідори беру черіки, вони набагато смачніші, ніж просто звичайні. Звичайні помідори, вони ніякі.
А чері тут 3 євро. Мамма мія. Мамма мія, 3 євро.
Пів кілограма – це дуже хороша ціна. Єва, які ти береш, які ти будеш макарони?
Ракушки? Давай ракушки.
Отакі. І вони у нас євро 99.
А скільки де вони? Євро 99. Нарізочку якусь.
Ні, таке ми не їмо, до речі, з приводу цих нарізок. На вигляд вони дуже гарні, на смак ніякі.
Да.
Мені не подобається.
Ніякі, да? Да.
Специфічний дуже смак. До речі, що мене дивує, от настільки вони худі, але вони їдять скільки соусів і скільки піци. Для мене це дуже велика диковинка. Я цього не можу просто зрозуміти.
Угу.
Піци просто шикарніше різноманіття і сало. Сало тут я інколи купую.
Сало? А ну давай.
Сало. Усі дивуються, всі передають сало.
А ну, пішли за салом. Де сало?
Ось, всі передають сало з України. Я скажу чесно, ніфіга подобного, тут дуже смачне сало.
Отак от, щоб ви знали, любі друзі, що в Голландії дуже смачне сало, яке можна купити в супермаркеті.
Так.
Щось я не бачу, скільки воно коштує.
Ціна на ньому 5,36. Так.
5,36 євро шмат сала.
І тут у нас 335 грам.
335 грам.
Оце в нас все сир.
А ну,
Ми беремо, от, наприклад, отакі зачасту або отакі, але зараз, оскільки я не їм, то беремо менші куски.
шмат великий.
Оце кілограм 8,12, 930 грам, 7,42.
Ого, ого.
Він неймовірно смачний, щось схоже на сулугуні. Рекомендую ще обов'язково спробувати фініки із сиром.
Угу.
Сир по типу сулугуні, це дуже смачно. Молоко нам треба.
Давайте.
Ми беремо 2-літрове
Угу.
масло.
Так, масло, добре, взяли.
Да. Євро 39 за 225 грам.
Так, ну давай подивимось, що ми купили на ці гроші, Єва.
Угу.
Це твоє, давай. Дівчата достай.
Так.
О, тримай, так, допомагай мені.
Да.
Курочка, давай.
Сирочок,
Огірки ти вибирала, давай.
бананчики
Помідорчики. Ай, ну чекай, де десь.
і макарончики.
Тобі скажу, що в порівнянні з Польщею не густо.
<laughs> Да?
<laughs> Ну, я тобі скажу, що ціни, напевно, що на продукти тут мама дорогая.
Ну, да, набагато більше. Але, от, наприклад, я користуюся додатком Too Good To Go.
Да.
Воно дуже зручно. По-перше, я замовляю, наприклад, я сьогодні дивлюся, що я можу 26 числа забрати там в тому-то місці із 15 до 18 я можу забрати продукти. Я приходжу, мінус в тому, я не знаю, що в цьому пакунку буде.
Угу.
Наприклад, пару тижнів назад я замовляла пакунок за 5 євро. Так, Too Good To Go, знову розпаковочка, це все, оце, все за 5 євро, супермаркет Aldi. Там були салатів, здається, 5 видів, по пів кілограма, такі кабачки були 3 штуки, було м'ясо пів кілограма, йогурти, ну, коротше, дуже багато.
Ну, тобто нормальний продуктовий кошик.
Цей додаток, по-перше, він Корисний тим, що там як економія, ці продукти доходять до кінця придатності. І вони із-за того, щоб його не викидати, вони його продають по собівартості.
Так, ось наші чеки. Це м'ясо, курку ми купили за 12 євро.
Угу.
І ці всі продукти 22,68. Всім привіт! Мене звати Соня Адамська і я знімаю сюжети про життя українок за кордоном після повномасштабного вторгнення. Підписуйтесь на мій канал «Ми не вдома» Соня Адамська. Там ще більше цікавої та корисної інформації. Так, дівчата, ну оскільки ми в Голландії. Голландія – це країна красивих квітів. І я не могла собі відмовити в задоволенні завітати у садовий центр. Ну то що, пішли, дівчата, будемо зараз дивитися, що тут є. Ірочка, а чим ти займалась в Україні? Яка твоя професійна діяльність?
В основному я займалася такої конкретної немає, це назви професії. Фітодизайнер, можливо, це правильно, фітодизайнер.
Як-як?
Так, фітодизайнер.
Фітодизайнер, так? Тобто ти працювала з рослинами?
З кімнатними, саме з кімнатними рослинами. Догляд за кімнатними рослинами.
Ага.
Тобто тут, в принципі, я так само.
Так.
Догляд за кімнатними рослинами в офіси, ресторани, готелі. Ми займалися озелененням самих приміщень, тобто я співпрацювала з деякими компаніями і їздила по цих об'єктах. У мене був вільний графік, тобто я могла сама собі обирати, чи я це зроблю на вихідних, і узгоджувала це вже з самими менеджерами на об'єктах.
Ціни, от які в нас є в Україні на квіти, там ці кімнатні і які вуличні, які в нас ціни?
Нам... Угу.
Вищі, нижчі?
В Україні набагато дорожче, і в Україну, я так розумію, із-за того, що у нас не настільки платоспроможні, ну, ми також займалися закупками перед святами, там перед 8 березням я займалася закупками тюльпанів, цього всього, то у нас в основному йде другий сорт.
Угу. Так.
Тобто не самі кращі, а вже трішки дешевші, тому що це залежить від ціни.
Угу.
Якщо замовити саме дорожчі, у нас їх просто не попродають.
А скажи мені, ти не плануєш тут займатися професійною своєю діяльністю офіційно? Ну, тобто, влаштуватись на роботу?
Угу.
Не було в тебе таких думок?
Я б навіть планувала сюди влаштуватися.
Сюди в цей садовий центр ти б хотіла тут працювати?
Момент, так. Момент в тому, момент в мові. На даний момент я нідерландську мову не знаю, а тут просять нідерландську мову.
А, тобто єдине перепони для тебе це не нідерландська мова.
Так. На даний момент це тільки мова. Тобто там в деякі компанії я їздила на співбесіди, мені сказали, все good, все добре, добре, що ви знаєте англійську, у вас дуже класний досвід роботи, там це все. Але Мова.
Ти дізнавалася, скільки заробітна плата в працівника, наприклад, у цьому садовому центрі? Якби ти офіційно працевлаштувалась, це скільки б ти могла б заробляти тут?
Це залежало б від того, по-перше, який у мене контракт був би тут. Все починається з нульового контракту, тобто я можу працювати неопределенну кількість годин. Тобто немає якоїсь конкретної ставки, що я там місяць маю відпрацювати 30 годин в тиждень, там, чи ще що-небудь. Тобто є далі вже інші, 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 ці всі вони вищі.
Тобто тут погодинна оплата.
Тут усе йде погодинна оплата абсолютно за все. Навіть волонтерська праця, вона також оплачується. Вона нижче мінімальної заробітної плати, але оплачується. Безкоштовно ніхто нічого не робить, скажімо так.
Слухай, ну ти ж дізнавалася, яка тут середня заробітна плата у твоїй професії на місяць, не погодинно, а на місяць.
Десь 2200. Це хороша зарплата.
2200 євро. Це якщо повний робочий день, 5 днів на тиждень, то 2200 це можна жити.
Да. Так. Так.
А що тут з податками? Не знаєш, що вони там вираховують?
Податки тут вираховуються сугубо індивідуально до кожного. Ще момент в тому, що якщо в мене дитина неповнолітня, це також враховується, за це також повертається податок в кінці року.
Да. Да. Як шукала школу для малої?
З цим проблем абсолютно немає. Всі діти, які приїжджають до Нідерландів, вони автоматично стають або на чергу до школи, або ж вони, ну, зачисляються до школи, правильно так сказати. Тобто тут немає такої фіксованої дати, це 1 вересня. Десь діти починають 20 серпня йти до школи, десь починають навчатися уже там, 4 вересня. Отак. Нам прийшло запрошення 2 вересня увечері, о 9 вечора, нам так під двері просто закинули це запрошення. З цим проблем немає.
Так.
Проблемніше зі школами це в інших регіонах. Тобто школа, ні, школа безкоштовна абсолютно.
Школа безкоштовна тут чи ви щось платите? Платите?
Ні за екскурсії ми не платимо, бо дітей також на екскурсії часто возять. Різні там розходні матеріали, тобто фломастери, якісь поробки.
Це ви ж в який клас пішли?
Тут підготовча школа саме до школи, тобто це підготовча група, можна так сказати.
Угу.
Навчаються, взагалі це школа нідерландська, але є окремі класи для українців, в які ходять, наприклад, от Єва моя ходить, там клас із 4 до 6 років, це червоний клас, далі із 6 до 8 років і так далі, і так далі. І там дітей вже підготовлюють саме до школи. Діти в цій школі навчаються максимум 2 роки, потім вони переводяться вже у саму нідерландську школу.
І ще фішка в чому нідерландських шкіл, для мене це прям була така цікава диковинка, немає домашнього завдання до 12 років. Вони починають отримувати домашнє завдання вже саме з 12 років. До того діти повністю звільнені від віршиків, пісень і всього іншого.
Ясно. Клас. Слухай, в мене таке питання. А з мовою, як мала адаптується до нідерландської мови? Чи вчить вона її там в школі?
Це все дуже легко. У них була одна вчителька українка, інша вчителька нідерландка. На даний момент у неї дві нідерландські вчительки, тобто вона говорить нідерландською свободно.
Вільно вже, Боже, ти уявляєш, як швидко діти адаптуються.
Да. Мені вона, наприклад, з мовою вона допомагає.
Українську школу ви будете паралельно тягнути?
Так. Буду в цьому році. Плануємо подавати документи в українську школу. Зараз ми вчимося читати уже по складах. Букви ми вже знаємо, вміємо писати, цифри також.
Чи плануєш ти тут отримувати освіту? А яка взагалі в тебе освіта?
Магістр ландшафтного дизайну <laughs> навчалася в Україні.
Так. Угу.
Здається, в 15-му році я закінчила університет.
Чи треба тут легалізувати диплом твій, щоб ти офіційно працевлаштувалась?
Мій диплом, взагалі перекладаються тут дипломи на нідерландську мову, але на даний момент у мене не просили диплом. Де я там на співбесіди їздила, в мене не запитували диплом.
Угу.
Це не грає великої ролі, <laughs> без різниці.
Не обов'язково. А чи є тут курси, де ти вчиш нідерландську мову?
Курси є, це самим потрібно шукати, а взагалі я мову вчу, нам допомагають волонтери. Вони проводять нам кожну п'ятницю, наприклад, ми ходимо, це самий низький рівень, ми ходимо і вивчаємо мову безкоштовно.
Безкоштовно. Щодо медичного страхування?
Страхування медичне також є. Дітям стоматологія безкоштовна до 18 років, абсолютно все, окрім, ні, брекет-системи, ортодонти, це все, це вже платне.
Ого. І навіть брекети можна поставити?
Але це дуже і дуже складно, бо їх тут прям немає, скажімо так.
Ну, в Україну треба їхати.
Тобто навіть не всі нідерландці можуть собі це дозволити.
Чи був в тебе якийсь випадок, коли ти зверталася до лікаря?
Я зверталася, в мене були питання до дерматолога, вирішилося все дуже швидко, мені виписали направлення, я пішла до самого дерматолога, він мені подивився, сказав, в чому проблема, написав направлення електронне, відправив в аптеку, в цьому ж приміщенні я спустилася, забрала просто препарат.
Тут так само, як, наприклад, це в Італії, в Німеччині, коли ти, скажімо так, бронюєш собі візит до лікаря, це може статися через місяць, через два, через три.
Дуже швидко це все зробилося. Так, може.
Тут так само така система, не так, що сьогодні на сьогодні ти можеш потрапити до лікаря на прийом.
Так. Така ситуація це тільки із стоматологами.
І з дорослими, і з дитячими. З дитячими особливо. У нас, наприклад, у Єви болів дуже сильно зуб.
Угу.
Наші куратори, вони приймають тільки з 10 ранку, але вони на роботі з 8. Я прийшла о 8 годині, кажу, в дитини дуже сильно болить зуб. Окей, вони записали, здається, на другу годину дня. Ми поїхали, все зробили. Все прям дуже-дуже швидко було.
Ну, слава Богу.
Але у нас був такий стоматологічний досвід. Єва дуже сильно боїться стоматологів. Не знаю, з чим це зв'язано. Перший раз ми тут сходили, її запломбували, все отлично, все добре. За другим разом ми пішли, був чоловік, вона, можливо, злякалася його. Чекали ми довгий період, потім в неї дуже сильно заболів зуб. Все, ми пішли, нас записали до стоматолога, але ми потрапили до стоматолога, записалися в листопаді, потрапили на консультацію 5 лютого. Тому що
Ти жартуєш.
того зуба вже вирвали, який болів. Але в ту стоматологію ми потрапили все одно. Це супер класна стоматологія. Вся округа туди їздить, скажімо так. Це вони спеціалізуються на дітях саме. Нам на той момент дуже класно провели консультацію, зробили знімок, все дуже добре. І нам видаляли, здається, на наступному тижні видалили 3 зуба під наркозом.
Ти живеш не в центрі, так? Це містечко з будиночками, воно знаходиться трішки подалі від центру.
Угу.
А яким чином взагалі тут влаштована транспортна система? І яким саме транспортом зазвичай користуєшся ти?
<laughs> Я користуюсь велосипедом. В саму першу чергу його можна кругом поставити.
Так.
Без різниці. Сніг, дощ, будь-що. Це саме кращий варіант, його, ну, ним можна будь-куди добратися.
Так.
Дуже часто ходять автобуси. Чесно, не каталася ні разу. <laughs> Серйозно, ні разу не їздила.
Серйозно?
У мене є велосипед, що мені ще потрібно?
Слухай, до речі, я дуже багато бачила людей на велосипедах. Що тут взагалі за така програма велосипедистів?
Я це порівнюю із... Тут велосипеди як розходник, такий розходний матеріал. В Нідерландах за рік із каналів достають до 6,5 тонн велосипедів тільки.
Ти жартуєш.
<laughs> От вони просто можуть валятися у цьому. Велосипед можна купити за 20-25 євро. Нормальний, прекрасний велосипед.
На якому ти... А як тут...
Ми колись вообще у цьому фонтані знайшли багажник велосипеда.
Багажник велосипеда, понятно.
Да, да.
Слухай, яке тут ставлення до велосипедистів? Чи тут безпечно взагалі?
Дуже безпечно, тут класно все сформована ця дорожня система для велосипедів, дорожня розв'язка. Всі один одного поважають.
Іра, розкажи, будь ласка, де ти зустріла війну?
24-го зранку ми просинаємося, ми якраз тільки почали ходити до садочку, того що в нас була перерва така досить довга, в садочку була вітрянка. І виходить, я ж дивлюся в телефон, почалася війна, там якісь взриви, а я чула вночі якийсь такий хлопок, <laughs> реально хлопок. Думаю, хтось, видно, машину десь чиюсь ударив, сигналізація сработала, і тут я читаю, почалась війна, все, говорю: Єва, ми не йдемо до школи, ми їй зразу говорили це все так, ми не йдемо до садочку, того що почалась війна. Як це я не піду? Вона плаче із-за того, що вона не може піти в садочок.
Угу.
24-го ми були ще на місці, ми нікуди не виїхали. Вже 25 лютого ми поїхали, ми були в Черкасах місяць. Потім ми поїхали до Полтави, там декілька місяців були, а потім вже повернулися саме до Києва. В Києві були довгий період, я вже вийшла на роботу, Єва ходила в садочок.
Скільки ви в Києві залишались?
Ми виїхали у липні минулого року.
Що стало для тебе цим моментом прийняття рішення, що ти хочеш поїхати?
Ми жили на околиці Києва і, ну, в принципі, ми плюс-мінус знали, вже навіть по звуку могли оприділити, коли нам можна ще спати, а коли нам потрібно ховатися. І от коли в один прекрасний момент летіли шахеди, був дуже сильний взрив такої сили, що у нас захлопнуті двері, вони відкрилися і ще раз закрилися. І потім ми читаємо, що в сусідніх будинках просто повилітали вікна, в людей побиті кухні, все. От це було таким ключовим моментом, що ми вирішили, що все-таки, мабуть, треба себе зберігати. І
Розкажи про свій шлях з України до Нідерландів, до цього містечка. Чому ти вирішила їхати саме в Нідерланди? От, до речі, от скажи мені, <laughs> як то кажуть, що люди по-різному кажуть, кажуть Голландія, кажуть Нідерланди. Ти знаєш, як правильно?
правильно, Нідерланди. Це на законодавчому рівні. Із січня 2020 року, 1 січня 2020 року, вони прийняли законопроект, що саме Голландія тепер називається Нідерланди, тому що до цього це була Голландія. І так, в мене тут подружка, дуже хороша подружка, ми з нею також і працювали в Києві, там деякі проекти в нас були.
Тому грамотно казати Нідерланди.
Вона приїхала, розказала про таке класне місто, каже, дуже гарно, дуже мило. І каже, я там як ніби вдома, от воно схоже. І я себе зловила на мислі вже, коли сюди приїхала, що Нідерланди з Україною дуже схожі.
Чим?
Природою вони дуже схожі. Ці млини, можливо, ви бачили, коли їхали, дуже багато млинів, дуже схожа природа, рослинність.
Так. Так. Як самі голландці, їх менталітет?
Це дуже добрі люди. Вони привітні. Як в 90%, якщо з людиною зустрічаєшся поглядом, вони вітаються.
Як вони тебе зустріли?
Без різниці, це Амстердам, Леуварден, Роттердам, кругом.
Слухай, ти не повіриш, я поки чекала тебе в твоєму містечку, там де знаходиться будиночок, я бачу, іде дівчина. Ну, не знаю, дівчина, це жінка молода. І я вже приготувалася здороватись з нею, а вона прийшла з таким кислим лицем. Знаєш, я думаю, точно Україна.
Це... Так. Українці не вітаються, чесно.
Не вітаються. Ну, слухай, ну да.
Як би це ну, мені прикро це говорити, це чути, але от так. Нідерландці, вони привітні дуже, і вони дуже сильно ображаються, коли от, на ринок ми, наприклад, їздимо кожну п'ятницю на ринок. Вони дуже люблять дітей, вони дуже сильно ображаються, коли ти їм відмовляєш. Вони люблять чимось пригостити дитину, вони тебе можуть чимось пригостити.
Дитину.
Ти хоч і не любиш цього, але візьми і скажи дякую. Їм це от прям дуже, їм не можна відмовляти.
Їм не можна Коротше, я зрозуміла, нідерландцям не можна відмовляти.
Да. Ну, вони дуже добродушні. Але ми все одно ми не вдома. І саме головне, що у них в всьому, і це і в медицині, і кругом релакс.
Угу.
Не переживайте, все спокійно, не спішіть нікуди, не потрібно задавати 100-500 запитань.
Ніякого стресу.
Да, ніякого стресу.